Пролунав дзвінок на урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас чекає й збагачує мову. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати і працювати. Вітаю вас, мої першокласники! З вами Вікторія Володимирівна. Я запрошую вас на урок математики. Діти, згадаємо з вами цифри, що вивчили. Яку кількість числа позначаємо відповідною цифрою? Якщо немає жодного предмета, позначаємо цифрою нуль. Молодці! А якщо один предмет, позначаємо цифрою одиницею. Молодці! А якщо два предмета, позначаємо так, двійкою. А якщо три предмета, позначаємо трійкою. Молодці! Діти, згадаємо з вами, які дії виконують з числами. Так, це дію додавання, що позначають знаком плюс, дію віднімання, що позначають знаком мінус. Знак дорівнює вказує на результат дії. Молодці! Сьогодні ми з вами продовжимо подорож по місту цифри і числа та познайомимося з вами з числом чотири і цифрою четвіркою та дізнаємося, з яких чисел вона складається. Тема уроку чотири, четвірка, склад числа чотири. Діти, сьогодні ваше завдання навчитися розуміти кількісне значення числа чотири та писати четвірку. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, самостійна робота, робота в зошитах, рефлексія. Діти, вирушаємо з вами за новими знаннями. А що нам допоможе здійснити подорож? Так, молодці, це підручник «Математика», наш помічник і порадник, який відкриємо на наступній двадцять дев'ятій сторінці. Це два і дев'ять. Зробимо з вами крок дев'ять, аби здобути нові знання.
Подивіться на зображення, надайте відповідь. Скільки пальчиків? Так, чотири пальчики. Скільки лапок у котика? Так, чотири лапки. Скільки ніжок у стола? Так, чотири ніжки. А скільки крильць у бабки? Так, чотири крильця. Діти, якою цифрою позначаємо відповідну кількість? Так, число чотири позначають цифрою четвіркою. Повторимо разом. Четвірка. Отже, запам'ятайте, четвіркою позначають кількість чотирьох предметів. Діти, складемо з вами розповідь за серією малюнків. Подивіться уважно, скільки було птахів? Так, було три курки. Що змінилося? Так, до них прийшов один півень. І скільки стало птахів? Так, чотири птахи. Молодці! Діти, позначимо кількість цифрою. Було три птаха, позначаємо цифрою трійкою. Що змінилося? Прийшов один птах, позначаємо цифрою одиницею. І стало скільки? Так, чотири птахи. Діти, складіть рівність згідно дії птахів. Отже, якщо було три птахи, то після збільшилося на одиницю, на один птах. Яким знаком ми позначимо збільшення, що додалося? Так, знаком плюс. Отже, три збільшилося на один, додати один, і стало скільки? Аби позначити результат, ми запишемо знак дорівнює. Дорівнює чотири. Прочитаємо з вами рівність. три плюс один дорівнює чотири. Можна інакше прочитати, мрійниця підказує. До трьох додати один буде чотири. Діти, натисніть на паузу та прочитайте рівність самостійно, аби вміти читати рівності. Діти, мрійниця та Поспішайко придбали у магазині гумку, аби затирати нерівності простим олівчиком. Так, яка вартість гумки?
Вартість гумки чотири гривні. Діти, а якими купюрами можна розрахуватися за гумку? Так, можна взяти купюру дві гривні і ще дві гривні. Чому? Тому що чотири – це два плюс два. Молодці! А ще якими купюрами можна розрахуватися? Так, можна взяти дві гривні і одну гривню, і ще одну гривню. Чому? Тому що чотири – це два плюс один і плюс один. А ще як можна розрахуватися? Так, молодці, можна взяти чотири купюри по одній гривні. Чому? Тому що чотири – це один плюс один плюс один і плюс один. Діти, з яких же чисел складається число чотири? Давайте визначимо та запам'ятаємо з вами склад числа чотири. Повторюємо разом. чотири – це один і три, чотири – це два і два, чотири – це три і один. Діти, натисніть на паузу, повторіть самостійно та запам'ятайте склад числа чотири на пам'ять. Діти, яка ж цифра четвірка? Давайте познайомимося з нею. Ось яка вона, познайомтесь. Це четвірка, знає кожна в нас тваринка, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Ось стілець перевернувся і на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Ось яка четвірка, запам'ятайте. А зараз пропоную відпочити та виконати руханку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, Вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадайте, як правильно сидіти за столом чи партою, як правильно тримати зошит навскоси, вільною ручкою притримуємо зошит і як правильно тримати олівчик трьома пальчиками. Діти, сьогодні ми з вами будемо вчитися писати цифру четвірку. Подивіться на неї. Вона складається з трьох ліній. З короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної лінії та довгої прямої лінії. Як же правильно писати четвірку? Запам'ятайте, пишемо зверху вниз. Отже, починаємо писати від середини верхньої сторони клітинки. Проводимо вниз коротку пряму похилу лінію до середини клітки. Далі, не відриваючи ручки, ведемо горизонтальну пряму коротку лінію вправо, яку не доводимо до сторони клітки. Відірвали ручку і від, зверху від правого кутка проводимо вниз довгу похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Діти, візьміть олівчик в ручки та пропишіть у повітрі спочатку. Зверху вниз проводимо лінію, коротку похилу. Далі, не відриваючи ручки, горизонтальну лінію вправо. Відірвали ручку і проводимо зверху вниз довгу пряму похилу лінію. Молодці!
Діти, сьогодні ми з вами виконаємо таке завдання. Ми пропишемо один рядочок цифр четвірки в кожній клітинці. Нижче ми з вами пропишемо четвірку, чергуючи через клітинку. І далі запишемо з вами склад числа чотири, який ми з вами сьогодні проговорили та запам'ятали. Відкрийте зошит і від останньої вашої роботи відступіть вниз чотири клітинки. І на п'ятій клітинці п'ятого рядка пропишіть рядочок цифри четвірки. Коли пропишете, відступіть один рядочок вниз і нижче пропишіть четвірку, чергуючи через пусту клітинку. До кінця рядочка прописуємо і нижче відступаємо один рядочок та пропишіть склад числа чотири. Так? Позначте, аби зручно було вам записувати склад числа, позначте простим олівчиком горизонтальну та довгу вертикальні лінії для зручності написання. Я бажаю вам успіху і вірю в вас, що все у вас добре вийде і гарно. Подивіться уважно і скажіть, що ви бачите на екрані? Так, молодці, дізналися. Це відрізки. А чому це відрізки? Так, тому що це прямі лінії, які мають початок і кінець позначеними точками, так? І ще позначаються на точках буквами великими. Ну, в нас на зображенні зараз позначено відрізки не буквами, а відповідним кольором виокремили. Отже, скажіть, скільки відрізків? Так, чотири відрізки. Скажіть, який відрізок найдовший? Так, це зелений, молодці. А який найкоротший? Так, це фіолетовий. Молодці. Самостійна робота. Діти, ми бачимо акваріуми, і в кожному акваріумі живуть рибки, так? Мабуть, в когось з вас є вдома акваріум. Скажіть, який акваріум відповідає цифрі четвірки? І це акваріум, який знаходиться так, у нижньому правому кутку. Молодці! Чому? Тому що там кількість чотирьох рибок.
Так, далі з вами працюємо самостійно. Подивіться на малюнок. Ми бачимо квітки, а між квітками сховалися цифри. Спробуйте знайти. Так, ось я знайшла вже цифру одиницю, ось вона. Далі я знайшла цифру двійку, ось вона не одна, двійки цифри, аж три двійки. Ще. Так, ось цифра трійки я знайшла. І ви знайшли? Молодці! Скільки цифри трійки? Так, дві. І ще які цифри ми знайшли? Так, цифру четвірку знайшли. Молодці, ви спостережливі. Рефлексія уроку. Діти, яким числом виражаємо чотири предмета? Так, числом чотири. А яка цифра позначає число чотири? Так, четвірка. Ви сьогодні молодці. Дякую вам за урок.